Спочатку давайте з'ясуємо, що ж таке конфлікт. Конфлікт – це зіткнення протилежних поглядів. Ну от, наприклад, живе собі гарна дівчина і має таку залізобетонну впевненість, що коли вона одружиться, то шкарпетки її чоловіка лежатимуть або у шафці, або у кошику для брудної білизни. І живе собі гарний хлопець і думає, що його шкарпетки будуть рівномірно розподілені по всій хаті. А потім вони раптом одружуються. І отут виникає зіткнення інтересів. Це був приклад на побутовому рівні. Ще на побутовому рівні можуть бути такі зіткнення, як, наприклад, хто буде готувати, хто буде прибирати, що купити, які придбати яйця по 30 чи по 80 і так далі. Але є зіткнення інтересів уже на більш високому рівні, тобто на рівні мети, наприклад. Якщо жінка одружується і думає, що вона буде просуватися кар'єрними сходинками, а чоловік думає, що вона повинна сидіти вдома і виховувати дітей. Або таке питання, в якому місті або в якій країні ми будемо жити. Або таке питання, чи купувати автомобіль і так далі. Є ще більш високий щабель, це щабель світогляду. Тобто одна людина думає, що краще сказати правду, інша людина думає, що краще промовчати. Політичні погляди, я думаю, ми всі стикалися, коли 20 років тому наша країна була на одній з біфуркацій своїх історичних, і я знаю, що, маючи різні думки з того приводу, який в нас повинен бути президент, жінки виганяли чоловіків і викидали через вікно їхні капці. Тобто, ще раз, конфлікт – це зіткнення поглядів. А от сама вже по собі суперечка, бійка, або бойкотування, або розлучення, або конструктивна розмова – оце вже спосіб вирішення конфлікту. І за способом вирішення конфлікт може бути конструктивним і деструктивним. Я думаю, ми всі з вами розуміємо, що люди різні абсолютно, і не можуть вони мати однакові думки і однакові погляди. Тому, на жаль, без конфліктів просто не можна. Але от уже те, як люди їх вирішують, має дуже велике значення. Спочатку може видатися трохи дивним. Бо перша думка, ну як зупинити? Сказати стоп і вийти з конфлікту, так? Але для цього повинна людина мати волю, так? Якщо в людини достатньо волі і усвідомленості, то це їй вдасться легко. Далі така думка виникає, що значить зупинити, тобто де ви були, коли він починався? Це трошки нагадує, як людина потрапила у якийсь вир або в торнадо і, перебуваючи вже в цьому торнадо, думає, як його зупинити. Тобто людина спала чи що, а прокинулася вже в конфлікті. Але насправді Це питання дуже слушне, бо ми усі, образно кажучи, спимо. Тобто ми не усвідомлені, ми не контролюємо свої думки, ми не контролюємо свої емоції. Тому ми дуже часто не вчасно ловимо той момент, коли може початися конфлікт для того, щоб конфлікт не почався. Я думаю, усі ви пам'ятаєте, як кажуть лікарі, найкращий спосіб лікування – це профілактика. Так само і з конфліктами. Краще, щоб ми ці конфлікти і не починали. Існує така притча. Одна людина запитує іншу, як вам вдається уникати стресів, уникати сварок, уникати конфліктів? І у відповідь лунає: та ви знаєте, я просто ніколи не сперечаюся з ідіотами. Той, хто запитує, каже, але як же це? Це ж неможливо, як можна ніколи не сперечатися? І той, хто відповідає, каже, так, так, ви цілком праві, ви абсолютно праві, це неможливо. Тобто, коли людина усвідомлена, коли людина заздалегідь налаштована на те, що я не дозволю втягти себе в конфлікт, я контролюватиму свої емоції, я контролюватиму свої думки, я контролюватиму свої слова для того, щоб ніхто не зміг втягти мене в конфлікт, оце буде найкраще рішення. Ну, але ви ж розумієте, що ми не роботи, не янголи, ми звичайні люди. І тому все одно конфлікти в нас виникають. Так от, як же ж конфлікт зупинити? За ступенем близькості до нас люди бувають різні. Так, буває наша рідня, бувають знайомі, бувають колеги. Так от, якщо людина рідна, то одна моя знайома, знаєте, як робить? Вона підходить до чоловіка, от він на неї свариться, а вона до нього підходить, дивиться йому в очі і каже: я тебе люблю. Все, я думаю, що будь-яка <laughs> нормальна людина після цього просто не зможе сваритися. Або діти часто, як мама свариться, вони питають: ма, ти мене любиш? Тобто отакий спосіб дуже відвертий, дуже дієвий і дуже правдивий, бо рідні люди одне одного люблять. Далі, пам'ятаєте, була така казка, як дружина сварилася дуже з чоловіком, і прийшла вона до мудрого дідуся, і дідусь їй сказав, як оце тобі чарівна вода, і як тільки ви починаєте сваритися, ти воду до рота набери і ходи з нею. І припинили вони сваритися. Так? Тобто теж народна мудрість, просто трошки десь змовчати. Далі можна сказати, давай, будь ласка, поговоримо спокійно. Або можна сказати, а давай, будь ласка, поговоримо про це пізніше. Можна уявляти, рекомендують психологи уявляти, що людину рідну ми посипаємо уявно пелюсточками троянди, блискітками, що ми спрямовуємо на неї світло, тобто даємо їй щось енергетично дуже привабливе, щоб зробити їй добре. Можна уявити, що в людини в роті ложечка меду, що їй так солодко, що їй навіть лінь розтуляти ротика. Далі можна фізично вийти з кімнати. Можна просто перейти кудись в інший простір фізичний. І далі, я вважаю, що у 99% випадків будь-яку думку можна висловити коректно. Тобто не ти такий поганий, а ти знаєш, коли ти отак робиш, мені дуже неприємно. І що стосується знайомих, тут є такий великий-великий плюс, що ми ж не зобов'язані з ними спілкуватися. Ну, жарти жартами, але це дійсно так. Тобто, дивіться, якщо якась ваша знайома людина постійно агресивно з вами поводиться, або постійно з вами сперечається, постійно з вами конфліктує, то дійсно треба подумати, чи потрібна вам така людина у вашому колі спілкування. І ще є такий вихід, коли люди просто виявляють моменти, де в них розбіжності, а де вони між собою погоджуються. І просто під час свого спілкування не торкаються, оминають ті моменти, де в них є розбіжності. Що стосується професійних стосунків, то тут, колеги, у нас є два аспекти спілкування. Це професійний аспект і це аспект спілкування людина-людина теж. Так от, професійні конфлікти вирішуються за нормами певними, за законами. Так? Це все прописано, де чиї обов'язки, тому тут трошки простіше. Якщо люди не можуть порозумітися, то вони просто звертаються до свого керівництва. А аспект тих стосунків, які просто загальнолюдські, то тут теж просто треба оминати, якщо не подобається вам хтось, так спілкуватися тільки професійно, тобто розділяти особисте спілкування і професійне. А взагалі, щоб не потрапляти в конфлікти, коли ви вже туди потрапили, ну це трошки запізно, так, запитувати, як це передбачити, що з цим робити. Тому бажано, щоб кожен з нас постійно працював над собою, працював методиками для зняття стресу, працював, використовував методики для заспокоєння, для того, щоб вас було складно вивести з рівноваги взагалі, щоб людина кожна практикувала усвідомленість. І, ну, от, наприклад, що зараз відбувається, на що мене провокують, а як я бажаю на це відповісти. Тобто, коли ми будемо постійно піклуватися про свою нервову систему, про свій спокій і будемо усвідомлені, нас буде набагато важче втягнути у будь-який конфлікт.